Чергові атаки на українські міста та неоднозначні реакції заходу викликають питання про справжні наміри світових лідерів. А міністр закордонних справ Туреччини тим часом заявив, що Росія, нібито, відмовляється від повного контролю над українськими територіями. Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня вас вітаю Так, доброго дня. Ну от власне після вчорашнього цинічного так обстрілу загинуло 23 людини. Так оголошено сьогодні в Києві і в Україні в цілому день жалоби. А тим часом, от ми бачимо в Білому домі, кажуть, що Трамп незадоволений, але не здивований отакими ось атаками на Київ, вважаючи, що ось обидві сторони війни не готові її завершити. Ну от, власне, фактично, це такий, знаєте, ну, зелений сигнал для Путіна, що він може далі обстрілювати міста, так і йому за це нічого не буде. Ну так ми можемо сприймати ці всі заяви Вашингтону тепер. Знайте, що а що Байден кожного разу коментував удари по Києву і все інше. Просто Трамп такий балакучий і всі чекають від нього якоїсь реакції. Навіть Трампа ж ніхто нічого не, не чекав, що він там буде кожного дня це коментувати. От то тут головне, що зброю продають, продають ніяких сприянь Росії і все, що з цим пов'язане, немає. От нещодавно ну, там підтверджується інформація про продаж країні ракет авіаційних а, начати, чи там, бомб, плануючих на 450 кілометрів. Ну, такої зброї від е, попередньої адміністрації ніхто не чекав тим більше кількості. І далі, ну, ну що значить безкарна? Ну, в Україні ж ніхто зараз не компостує мозок щодо ударів по території Росії і по нафто. В нафтопереробних підприємствах по залізниці, все, що з цим пов'язано, те, що в дійсності підкошує російську економіку, е, просто е, тоді позиціонування було інше. У американці не говорили, е, скільки, скільки буде тривати війна, а вони фактично контролювали хід війни. Не давали достатньо зброї, щоб переламати ситуацію, стримували її для того, щоб швидко не перемогли Росію. Ну і компостували Україні мозок щодо ударів по НПЗ, кричали про ескалацію, все що з цим пов'язане. У Трампа інше позиціонування. Він вважає, що ця війна повинна бути припинена. А ось і він позиціонує себе як посередника. Ну і плюс специфіка Трампа, що він там. Бо декілька там, новин на день видає для того, щоб заповнити фактичний інформаційний простір. Тому у нас таке, таке уявлення, що заяви Трампа або Білого дому щось е, означають і якось е, по-іншому позиціонують Америки війни е, Росії проти України. Та ні, вони наші союзники продають нам зброю. Ну тут більше очікувалось не таких заяв словесних, так а якихось там рішучих кроків. Ну наприклад, знову ж таки, от згадуємо ті самі санкції, так про які він там говорив, що він кожних два тижні їх відкладає. Але знову ж таки, якоїсь е реакції ну, по Погінді запровадили так. по Індії з 27 числа. запровадили 50%. А якщо індуси припинять купувати російську нафту, ну це катастрофа, бо ну про просто... і зараз Росія наближається до катастрофи економічної. А це. Катастрофа буде ще швидше. О, санкції в принципі по Індії він обіцяв і запровадив. Ось з 27-го числа вони діють сьогодні. У нас скільки? 29 да чи 28, Ось то вони діють вже. А далі по іншому, це питання до Європи, в тому числі, чому вони досі купують російський Негаз? От, наприклад, санкції за санкційний пакет 19-19, а там не буде по енергоносіях. А чому Україна не має питання до Європи, що вона так себе поводить? І ми повинні розуміти знову таки, якщо вони не діють, то ми повинні діяти. От удари, те, що СБУшники наносять вже по цьому по е, услугу нещодавно, це і є санкції, удари мадяра по так? По дружбі за те, що він вже, вже заслужив на те, що він не в'їзний в Угорщину. А ось це теж удари по російській інфраструктурі. І знову дивіться, за дивно збігав обставин поточна адміністрація, жодного слова нам з цього приводу не говорить. А чому? Тому що і, в принципі це вигідно, тому що це теж припинення фактично постачання нафти до Європи, з якою на яку воно тисне, щоб вони закуповували американську нафту та газ. Так що така ситуація, треба об'єктивно дивитися на ці речі і розуміти, що багато слів є так, але треба дивитися в дійсності на дії. Але ми повинні розуміти, що на Трампа і так є тиск. От що ви задаєте запитання, чого немає санкцій, я вас запевняю. Там і так йому задають запитання в Америці. І зараз працюю в дійсності на Україну, тому що Трамп знаходиться в невигідної перемовній позиції щодо Путіна і щодо... Yes. ну і тисне на нього вже внутрішній порядок денний, а, а це значить, що він гірші перемовної позиції знаходиться. Просто знаєте, складалось таке враження, от що Путін трохи намагається е, Трампа зробити таким пасивним співучасником воєнних злочинів. Бо знову ж таки він не робить якихось кришучих кроків. Так Путін продовжує мені полювати і обстрілювати міста, і плюс оці ось якби нещодавні там лестощі, оплески так валясті, так про який ну, там великий великий путін. Ну, тобто, знову ж таки, це так знаєте, як Він ніби як підтверджує, що от Росія може завдавати удари і продовжувати цю війну, і їм якби нібито за це нічого не буде. От чи можете підтвердити цю думку, чи навпаки, можливо, її розвіяти? Ну, згідно з вашим критерієм, найбільшим прихильником ну які його часто фігурують, те, що ви оголосили, найбільшим прихильником а, Путіна був Обама. Який після того, що він творив в Грузії, поїхав вибачатися перед ним у 2009 році, коли Хіларі Клінтон надсилав? Вибач, хто вибачив Грузію е буквально через півроку? Обама, а хто був у нього віцепрезидентом? Байден? А хто наклав на ембарго на постачання зброї Україні в 2014 році? Обама. А хто зустрічався після анексії Криму і бійні, яку влаштував Путін на Донбасі? З ним ще разів так 10? Обама? А хто напередодні вторгнення? Напередодні вторгнення от, е, сказав, що ну, може бути невеличка війна, Байден. Ну, фактично даючи зелене світло Путіну, роби все, що хочеш, так? А хто посольство евакуював напередодні війни? Так що це об'єктивні речі? Це політика Сполучених Штатів Америки. Те, що там, там з ним е, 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 фотографується. Ну давайте не чим же зустріч не закінчилася. А що е, чимось це покращилось економічне життя, економічне становище росіян? їм скасували санкції, наприклад, європейці, щоб вони спокійно нафту продавали. Ні, нічого не відбулося. Що нам припинили постачання зброї? Ні. Нагадаю, от ембарго, яке нам було накладено на, е, в 2014 році разом з європейцями Обама з, з Меркель це зробили, виключала, виключала навіть купівлю зброї, навіть якщо у тебе грошей нема. Більш того, трансмісії не постачали для броньоків. З Європи неможливо було купити двигуни для комбайнів, тому що у нас не було двигунів на БТР і так далі. Це фактично була оголошена блокада нам. Так хто, хто, тут, хто тут за кого було? От в цьому порівнянні? Так? Це політика США, вона така є, яка, яка є. Але в даному випадку, якраз після приходу Трампа до влади, російська економіка почала сипатись, тому що він ціни трохи просіли при ньому на нафту, і у них одразу ж мінус 30% доходів, одразу ж бюджет дефіцитний. Планували 1,3 трильйона, Зараз буде 8, якщо не 9 трильйонів. Вони вже обговорюють серйозно запровадження продуктових карточок. А це неминуче для них, вже, якщо не в цьому році, то наступного року. Бензин починає зникати, тому що Україна б'є по їхній території. Ніхто нам не робить ніяких зауважень з цього приводу, тому що попередня адміністрація російська нафта потрібна була, бо у них був зелений перехід, вони тримали фактично високі ціни на нафту і компостували на мозок. Бо, як вони говорили, у нас вибори не треба бити по НПЗ. Ну так от була постановка питання. Називається Здохніть за нашу дешеву нафту. Ну, вони ж хотіли повернення ну, в Радянський Союз, ось тепер будуть купувати їжу по талончикам і бензин по талончикам. Так, да, якщо будуть, якщо будуть, до речі, тому що ну, в Радянському Союзі, щоб ви розуміли, трохи навіть краща була ситуація. Радянський Союз принаймні не був під санкціями. І Радянському Союзу ну, фактично до останніх ну, року чи два існування давали гроші, тому що все ж таки Радянський Союз вважався гарним позичальником. Були золотовалютні резерви, була нафта, яку можна було вільно продати. Так, вона е, була в кризі через низькі ціни на нафту, але якось можна було десь продати. Там, хоча б там по демпінгу, щоб валюту отримати для того, щоб продовольство закупити. Тому що е, Радянський Союз не, змі... не, міг себе, не, не міг себе забезпечити продовольством. Так зараз немає такої ситуації. Ніхто нічого позичати росіянам не збирається. Ось і тому. Ми повинні а, мислити абсолютно конкретними категоріями, розуміти, що у Трампа своя політика, але вона навпаки сприяє в дійсності смерті російської економіки. Що що підтверджується цифрами конкретними цифрами? О те, що він там зустрічається, робить да нехай зустрічається, робить. це ж він перед своїми виборцями. Це буде пояснювати. Це не перед нами він буде пояснювати. Зброю продає, продає авіаційні ракети. Чи там бережучі боєприсапаси, просто не зрозуміло. Поки що буде, що буде постачатися в Україну на там три 3, три з тисячі продає. Ну таке слава Богу, нехай цілуються з Путіним і далі. Ось видання «За Атлантик» також пише, що Трамп висловив невдоволення тим, що от його дипломатичні зусилля по завершенню війни в Україні не дають бажаних результатів, і також висловив таке певне роздратування на адресу Зеленського і Європи, от кажучи, що їхні вимоги нереалістичні. От чи можна це власне зараз розцінювати як таку спробу зняти з себе відповідальність, так і визнання, що він власне опинився в дипломатичному такому глухому куті? Знаєте, я підозрюю, що знаєте, коли Ізраїль 67-му році розстрілював корабель американський в нейтральних водах, для того щоб вони не переладили інформацію, що почалася, що Ізраїль збирається захоплювати голландські висоти, загинуло 40 американців. Що тоді американці теж були дуже незадоволені, так як і були дуже незадоволені американці, коли в 82-му році Ізраїль роздовбав. Роздобав реактор а, в Багдаді, незважаючи на заперечення з боку США. На що тодішній прем'єр-міністр Менахім Бегін сказав таку цікаву фразу: сказав: краще протести без реактора, ніж реактор без протестів. так? Зам'яли цю справу, зам'яли. Всі кимось, чим у нас Ми теж цим, кимось багато незадоволені. Тому Тому ну, не задовольняй себе далі, ми, ми тут до чого до того не те, що вони не задоволений позицією Європи, і України, ну добре, так це ж твої проблеми, а не наші. Хто тебе просив з Путіним зустрічатися? Це ти ж зустрічався з ним. Ну так іди тепер поясню своїм виборцям, що там відбувається. Україна своя справа, у вас своя справа. Якщо знаєте, якби Ізраїль кожного слухав, що йому робити, то довго не існувала. Вони робить для власної безпеки те, що потрібно, чи подобається це комусь. Наприклад, особливо тими, кого вони війни повигравали, звичайно, що не подобається, ну вони своє незадоволення можуть засунути в те місце, куди Трамп хоче, щоб його цілували всі країни. Так і тут Трамп. Це твої проблеми, а не наші проблеми, що ти там чимось незадоволений. Тому що а, те, що я вам говорив, що зараз перемо він може бути роздратований, що не все йде, як він хоче. І перемовна позиція України і Європи значно краще ніж, наприклад, на весні цього року, коли вони тільки починали цю цю історію: там Росія і багато чого іншого. А Тут виявилося, що не так все просто: що Україна не збирається здаватися довбає по території Росії, виробляє власну зброю, визначає сама, куди бити, як бити, без будь-яких. Наказів з Вашингтона і все інше. Звичайно, що їх підбільшу. Тут, тут велика держава, тут якісь українці роблять не те, що їм вони хочуть. Ну так і що так? Це ваша проблема, не наша проблема. Ну так, тим паче, що ми теж не задоволені, його зустріч Так, да, а, а, а ми ні, ми, ми в три рази більше не задоволені, ніж він. А власне, міністр закордонних справ Туреччини, так Хакан Фідан, в інтерв'ю на місцевому їх каналі заявив, що от Росія більше не має наміру отримати повний контроль над Донецькою, Луганською, Запорізькою Херсонською областями. А тепер, мовляв, от їм вистачить отримати під свій контроль, отримати під свій контроль усю Донецьку область, так і утримати позиції по лінії зіткнення в Запорізькій області. От про що свідчать ці заяви? Бо ну, чесно кажучи, мало віриться, що Росія відмовиться від українських територій, ось так. от, Якимись такими заявами. Ну, тобто, значить, вони якусь стратегію змінили, <світ> так? Та нічого вони не змінили. Це, це, знаєте, Туреччина не хоче потрапляти під санкції Трампа за торгівлю з нафтою. Вони хочуть і далі купувати. Я вам перекладаю, чого вони така суєта у них стосовно того, що вони це. Так я не розумію тіпі, що стосовно цієї заяви, так вони повторили позицію Росіян Вони хочуть, щоб Україна покинула Донецьку область. Що, що тут не зрозуміло? Це звульована те саме сказано? Зеленський вже сказав, ніхто нікуди їхати не, не збирається. Там да тому е, це знову те. Теж питання до різних там сусідів, політиків, які за нас рахунок хочуть повирішувати свої проблеми. Це ваші проблеми, так. Я вважаю, що Путін, поки е, публічно сказав, що Україна повинна відступити від чотирьох областей і офіційно відмовитись від НАТО, тоді можливо припинення вогню, і він від своєї позиції не відступить. А те, що там якісь вигадки, розмови, якихось навіть дуже поважних там заступників міністрів, навіть Туреччини, це все фантастичні припущення, які не підтверджені ніякими фактами, тому що все, що зараз от лунає, поміт е, для себе. Путін жодного разу не підтвердив особисто. Жодного разу. Там то щось свідкав, сказав інше. Він свою, він свою позицію сказав, і він від неї не відступить. Я в цьому упевнений. Якщо він починає відступати, вважайте, що він втрачає свою владу, тому що у нього іншого виходу немає. Так, так побудована російська влада, він краще помре, але не визнає, що він дав слабину. І дивіться, вони настоюють на тому, що особисто Путін показував і особисто підкреслив. Оця от знову сплили історії про стамбульські угоди, які не жодного разу не угоди. Це є просто пісульки, які росіяни заздалегідь намалювали. Чого Лавров знову до них повертається? Так, Говорить, що там гарантії безпеки, як в стамбульських угодах, і так далі, тому що Путін особисто про це Стамбульські угоди говорив і показував документ, який він вважає правда, документом, Що знаєте, там надрукували на чотири. Ну по гуглі там вже є де він особисто з цими документами махав, де Україна, як вони говорять, погодилася скорочення на нейтральний статус, скорочення армії до 80 тисяч і без важкого озброєння. РСЗО, які не можуть літати далі 40 кілометрів, на цьому вони стояли і будуть стояти, тому що так побудована російська перемовна практика, які 400 років вони жодного разу не поміняли свою позицію. То більше коли цар сказав свою позицію, цар не може поміняти свою позицію. От політика теж пише, що Європа обговорює створення такої 40 кілометрової буферної зони в Україні, от що вона е, теж може вимагати територіальних власне, поступок від Києва, на які якби офіційно згоди не дає і навряд чи дасть. І як от пише видання, що ось той такий факт, що європейці розглядають можливість блокування смуги української території власне для забезпечення так званого крихкого миру, от свідчить про те, що якби вони, в вони вони вже такі вічай, так от у, у союзників по НАТО, так і от. Чи дійсно такі заяви свідчать про цей відчай союзників ПНАТО? от таку спробу застовпити так званий їхній Крихкимир за будь-яку ціну? На вашу думку? Це не, це не вічай, а хитрозадість, Я називаю. Да? Що сорока кілометровий? Хто це буде контролювати? Тобто ви своїх військ туди не хочете надсилати, а Україна повинна відступати, да? ну 40 кілометрове, що ви розуміли, значить, Росія повинна відступити і Україна на 20 кілометрів. Ну тобто, це відхід з того ж Донбасу, да? а хі-хі, не хохо називається в даному випадку. У вас, у вас завдання давати гроші Україні на утримання української армії та фінансування ВПК, а не компостувати на мозок. Селякою чухнею, яка не має ніякого стосунку до реальності. Вони платити просто не хочуть. Вони хочуть за наш рахунок повирішувати те свої проблеми, тимчасово там да? От і все. Що значить віч? Ніяких відчня немає, вони просто платити не хочуть. Тому що американці нанистить, ви будете платити, це ваша відповідальність. А вони крутять п'ятою точкою і удають, що начебто вони не розуміють, про що йдеться. Треба скоротжи, діди пояснювати населенню своєму, що жирні часи, коли ви стояли під американською парасолькою, не вбіса не плативши за оборону, брали дешеве російські гази, експортували товари в Китай, закінчилися. Ріжте соціальні програми, а не хочеться, тому що зміниться влада. От що вони хочуть. А не те, що вони у них якісь вічі ніякого вічі у них немає. А які вічі українці гинуть, стримують Росію? Я в чому вічі? У них і так все добре. А чи бачите? Ви тоді ознаки того, що позиція США Європи в цілому, так щодо завершення війни, от трохи так просідає. І от створює для Путіна такі додаткові можливості продовжувати власне маніпулювати. І продовжувати ці всі обстріли. Бо як ви сказали, що от Путін від своєї головної мети він ніколи не схилявся, так тобто він собі її поставив, так і от він до неї йде. А ми все там там з з європейцями намагаємось там домовлятися, так шукати якісь там шляхи, як натиснути на Путіна, але це все ну от поки не тисне на Путіна, так і от, по суті, він далі має шлях продовжувати от іти до своєї мети. Ну ні, ну не просідаємо. Американці просто дають по потилиці європейцям. До речі, до, досить гарно вони надавали, щоб вони більше витрачали на оборону, так? щоб самі вирішували свої проблеми, припинили бути такими інфантилами. А ось і ну давайте так: зброю нам продають, продають Росія. Валиться явно економіка, валиться. Час працює проти Росії. Ну, пам'ятається, оці страшилки нам розповідали десь, коли на початку літа. Зараз буде цей наступ, все прогано, все вони знищать, вийдуть, зайдуть і так далі. Що, що відбулося? Сьогодні вже е, кінець літа, і що? а нічого не відбулося. Навпаки, інтенсивність ударів України сильно виросла по території Росії, і це очевидно стає всім. Україна фактично. Запроваджує дестабілізацію дуже розвинутого російського регіону Краснодарський край, звідки там, де є порти, де є нафтопереробні підприємства і важливий вузол, в тому числі для забезпечення армії Російської Федерації на Донбасі. Часто працює все рівно на Україну. І, звичайно, що в даному випадку говорити про те, що щось отак, от вони зможуть зробити і нічого не робити. Ну і, не, не, тут вже не, не вийде це. Тут знов таки, тут ми, ми не повинні чекати, поки вони там домовляться, чи у них будуть суперечки. Головне завдання України клопати власну зброю, так і довбати по території Російської Федерації, тим більше що вже є. По, услугі, по услузі, це довба, удари, і ПНПЗ. Далі залізниця і нафтопроводи. І тоді питання з Росією буде зовсім по-іншому стояти. Наскільки вони будуть мати взагалі ресурси, щоб втримувати ТИЛ, наприклад, всередині країни. Ну, власне, час грає на користь Україні, так але все ж хочеться, щоб економічно настільки вже були закриті гайки у Росії, продовжити цю війну. А, так, це, а це, це ви не ви... а, а це ми не хочеться. Типу, це повинен кожен глядач, який нас дивиться. Да, от закінчилась наша розмова. Там да, ось а, запитувати президента, запитувати цю а, точніше, уряд, запитувати і всіх інших. А що там відбувається, да? От у нас Шмигаль, там е, був, був колишній прем'єр-міністр. Да? Чим він зараз займається міністр, міністр економіки? У нас новий прем'єр-міністр Середенка. Де виробництво зброї? Тому що, коли, е, тому що виключно наше виробництво повинно бути на цьому. От президент домов, домовляється з США щодо угоди, щодо закупівлі е, у нас дронів. Так? Там шмигаль щось ходив і все інше. На якому на якій стадії ця, ця угода? На якій стадії ця угода для того, щоб заходили гроші до нас, чому не дозволений експорт для того, щоб заходили ресурси у нас, законопроефен сіті, чому досі не імплементований урядом і не розроблений механізм його імплементації, і багато чого іншого. Чому немає страхування військових ризиків у нас, секретності підприємства ПК і багато чого іншого? Тобто, ми повинні, ми повинні чітко визначати і задавати конкретне питання в першу чергу до себе. Тому що чим більше буде у нас виробництво зброї, тим швидше ми будемо рухатись вперед. і тим краще будуть перемовні позиції стосовно а, нас. Тоді Зеленський буде ставити руба питання перед е, цим е, Трампом, Європою. Скати де е, нас вже ми бачимо, що ми добили Росію до такого стану, що вони повинні драпати з нашої території. Кордони 91-го року. І ми повинні довести ситуацію до такого стану. Щоб росіяни було не ну у них іншої відповіді не повинно бути. А чекати, поки там у Трампа зміниться настрій, чи в Європі там хтось прокинеться, чи почухає там п'яту точку, це взагалі не повинно нас турбувати. Ми повинні самі диктувати власні умови. Так, а від себе що маємо продовжувати донатити, так і закривати військові збори. Дякую. Ні, там банкірчики повинні. У нас з банківської системи 700 мільярдів ліквідних коштів знаходиться. 60% банківської системи у нас знаходиться в державних руках. Підприємства ВПК можуть випустити облігації десь на 80 на 100 мільярдів гривень, продати це підпиці, банкіри можуть їх викупити, а національний банк може дати рефінансування під це. Оце конкретний ресурс, який може вливатися в оборонку прямо зараз. Тому що ми повинні розуміти, донати це додатковий ресурс, але не основний. Основний це повинна держава робити. Так, це теж правда. Дякую, що долучилися до нашого ефіру, і нагадую, що нашим гостем був політехнолог Тарас Загородній. Дякую ще раз, що долучилися. Дякую.